Дарочка, вам большое.
Дякую. Дякую.
Дякую вам. І більше перемог.
Дякую. Дякую.
Вставайте до нас.
Рівнянка Дар'я Кобилинська привезла 6 медалей із чемпіонату Європи з пауерліфтингу, який пройшов у Грузії. 2 бронзи та 4 золота. Спортсменка із ураженням опорно-рухового апарату у свої 18 змагалася як серед юніорів, так і серед дорослих.
Серед юніорів вона стала чемпіонкою Європи у жимі лежачи, також стала чемпіонкою Європи серед юніорів за сумою трьох спроб і стала бронзовою призеркою серед жінок за сумою трьох спроб.
Дар'я розповідає, доводилося змагатися із старшими в середньому на 10 років спортсменами. Дівчина підняла 80 кілограм, цього було достатньо для перемоги.
Після того, як я вже вижила, ну, зробила третій підхід, мені його зарахували, і я вже тоді зрозуміла те, що я можу жати більше, я могла більше, але ризикувати ми не будемо. Ми краще встановили, що лучше пожати 80 гарно і все, як, ну, як то кажуть, чітко. От, і так ми поставили Україну на перше місце, підняли прапора, спів гімн був, кричали, голос зірвали.
Також представники Рівненщини взяли участь у чемпіонаті світу, який відбувся в Єгипті. Вони у складі збірної України серед спортсменів із ураженням зору посіли перше загальнокомандне місце, як із пауерліфтингу, так і з жиму лежачи. Для Романа Курова це 12-й чемпіонат світу. За цей час він встановив понад 40 рекордів. Із Єгипту повернувся з двома першими місцями у категорії до 75 кілограм.
І гордость за свою країну, що у нас дійсно хлопці молодці там воюють і от в спорті це ну, дуже підносить. І ти готовий, ми готувалися на соревновання, на всі 100% віддавались, хоч там і травми, ну, готувалися, щоб виграти, рознести там всі соревновання, щоб тільки з першого місця.
Сьогодні спортсменам подякували керівники області, вручили дипломи та пообіцяли виконувати взяті на себе грошові зобов'язання перед призерами змагань. Загалом збірна України із рівнянами у складі з чемпіонату світу привезла 40 медалей, 29 золотих, 10 срібних та одну бронзу. Також було встановлено 25 рекордів світу.
Ваші імена вписані в історію спорту вже навіки, тому що на високому рівні в всіх джерелах і всіх скрижалях буде записано чемпіонський титул ваш. Але не зупиняйтесь.
Ви є ковалями нашої української нації і будівельниками, да, в частині спорту, але це дуже почесно і вам тільки наснаг, далі більше перемог, а ми з свого боку будемо вам допомагати.
На чемпіонаті світу наші збірники досягнули беззаперечного тріумфу.
Збірна команда України виграла всі нагороди, які можна було виграти там. Все воно в нас, в нашій державі, і частина з них в нас в Рівненській області.
Наступні змагання світового масштабу для наших збірників відбудуться уже наступного року. Дехто уже зараз розпочинає підготовку до Паралімпіади 2024 року. Відпочивати немає коли. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.